Добрий раночок! Малюємо разом з вами чарівних новорічних гномиків. Починаємо ми з дужечки, капелюха, потім носик, бороду, сам капелюх і його тіло. Нічого важкого тут немає, вийде у всіх, немає правильної або неправильної форми, є ваш індивідуальний новорічний гномик, тому не турбуйтеся. Після того, як ви намалюєте все це олівцем, будь ласка, пройдіться клячкою або ластиком для того, щоб прибрати трохи олівець і він не був помітний під фарбами. Беремо колір, який нам подобається, і спочатку ми замальовуємо контур деталі, після чого ми з вами будемо замальовувати одну частинку, а іншу частинку ми будемо мити з вами пензлик і водичкою тягнути цей колір, для того, щоб у нас з вами вийшов такий невеличкий перехід від світлого до темного, неначе на них падає якась тінь. Можете ще й одяг, але <laughs> не робіть так, як я, я влізла рукою, але нічого страшного, значить цей гном захотів собі червоний одяг. Промокнули серветочкою, не будемо дуже сильно плакати, і все буде добре. Так, інший капелюх ми по такому ж самому принципу малюємо. Тобто спочатку одну сторону ми малюємо фарбою, потім іншу водичкою. І, будь ласка, якщо у вас колір справа, а водичка зліва, то на всіх деталях повинно бути саме так. Хочу ще сказати, давайте придумаємо цим гномам якесь ім'я. Я не знаю. Діти сказали, що вони ворують цукерки у дітей, а мені здається, що вони приносять цукерки. Які фантазії виникають у вас, мені буде дуже цікаво. Так, фарбуємо ще одяг і теж по такому ж самому принципу. Спочатку колір, потім водичка, і у нас усюди виходить перехід. Як ви бачите, перший капелюшечок у нас вже з вами підсох, і на ньому дуже сильно гарно видно, як це працює. Тому що, коли ви працюєте водою, ви можете одразу не помітити, але це дуже додає такого свого шарму. І це не важко, не складно у всіх вийде, навіть у дітей. Для того, щоб намалювати нам носики, нам потрібна коричнева фарба, будь-яка, яка у вас є. Але в акварелі у нас немає білого кольору, тому ми розбавляємо дуже гарно її водичкою, щоб вона стала напівпрозора, майже прозора, але трошечки віддавала нам кольору. І тому у нас вийдуть з вами такі носики. І так само ми робимо з усами, бородою наших гномів. Бачите, я вам показую, що я взяла фарбу, я її дуже добре розбавила. Потім ми замальовуємо носики, і я витираю пензлик і забираю водичку з носиків, для того, щоб вони ще більш прозорі були. Тут я вам показую, що я беру темний чорний колір, розбавляю водичку, він стає напівпрозорий і малюю тоді гномикам їхні вуси. І малюю, як ви бачите, не все, а я залишаю пусті місця, тому що борода вона у нас не одного кольору, і тому я так само дуже сильно не зафарбую, для того, щоб це було більш красиво. І зараз ми з вами зробимо їм невеличку цим же самим кольором тропиночку, наче вони у нас в сугробах. Так, а ось я показую вам, що я беру ще золотий колір, перевіряю, щоб він був густий, тому що з золотом потрібно, він може як бути прозорим, так і густим, а нам потрібно було для цяточок густі. І так, завершуємо вже наших гномів. І тепер додаємо трошечки магії в наш малюночок, беремо золоту фарбу, мокрий пензлик і робимо такі бризги, ну, або візьміть інший колір, який вам подобається. Пишемо хо-хо, малюємо якісь дуже легкі примітивні сніжиночки, і все, наш малюночок завершен, наша листівка готова, залишилося її тільки підписати. Підписувати можна як лайнером, так і ручкою, або будь-яким для вас зручним способом. І я дуже дякую вам за час, який ви провели разом зі мною. І сподіваюся, вам сподобалося. Всім гарного дня!